Малятка, сьогодні в нас заняття дуже цікаве. Ми будемо говорити про вогонь і безпеку, і обережність з вогнем. Але я хочу сказати, що у нас сьогодні ось такий песик. Його звать Нік. Чепурнесенький песик Нік від біди своєї втік. Він, не чекає, не гаючи часу, прийшов нам розповісти про правила безпеки. І ми з вами обов'язково розглянемо ті малюночки, як же повинні себе вести в квартирі, щоб не було пожежі. Мама з дому поспішала, до Марійки так сказала: не підходь до пічки, донько, обпече вогонь долоньки. А Марійка підійшла та, бачте, вже і пожежа трапилася. Дітки дивились телевізор. Задимівся телевізор, марно часу не втрачай, вимикай його з розетки, скоріше ковдрою вкривай. Бачте, не треба бути обов'язково розумними і знати, що треба зробити для того, щоб убезпечити себе. Телевізор, плитку, праску вимикати вчасно слід. Пам'ятай про це, будь ласка, бо наробиш безліч бід. Бачите, дітки загралися, вони хотіли лялькам погладити, попрасувати свої речі, але ставити так праску не можна, тому що вона нагрівається і може загорітись і стати пожежа. Малята, а тут вже трапився огонь, і маленький хлопчик заліз у шафу, але не можна залізати нікуди, ні під ліжко, ні в шафу ховатись. Злий вогонь жалю не знає, від нього шафа не сховає. У хованки з вогнем не грайся, мерщій із дому утікай. Малятка, подивіться, як треба йти, коли вже пожежа. Дим іде поверху, а треба так згинатись, навіть повзти, закривати ротика е, якоюсь серветкою, щоб е, біля обличчя була волога хустинка. Пригнувшись повзком на колінах, тікають діти швидко з дому, не дихати, щоб в диму от тому, який стався.
Малятка, коли вже вибрались із дому, то треба обов'язково за телефон, за позвонити, сповістити сусідам, що є в квартирі пожежа, що пожежа близько дуже, сповісти сусідів друже. І тоді всі навколо допоможуть і тобі, і всім, хто є в квартирі. Можливо, там є тваринки, так як песик Нік теж відчув це і прийшов нам і розповів про свою цю біду. Малятка, тепер ми всі зрозуміли, як себе треба вести, якщо буде якась, якусь, якісь будуть негаразди і пожежа, хоч маленька. А Нік прийшов нам і все це розповів. Ми дякуємо йому, що він до нас такий уважний. І я вважаю, що ви, дітки, будете дуже безпечні, дуже обережні і не будете робити того, що діти могли на малюночках, вони допустили таку біду. До побачення, до зустрічі, діти!